Ранок. Розпочинаємо чергове засідання бюджетної комісії. Хто за те, щоб відкрити сімдесят шосте засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. Хто за? Пропонується наступний порядок денний. Про звернення жителів Калинівської селищної територіальної громади. Доповнення є? Доповнень немає. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому сімдесят шостого засідання комісії, прошу голосувати. Хто за? Питання про звернення жителів Калинівської селищної територіальної громади доповідає депутат Калинівської селищної ради Цимбалюк Юрій Степанович.
Доброго дня ще раз. До нас звернулися мешканці Калинівської О Т Г з проханням підтримати їх ініціативу створення на території селища Калинівка індустріального парку. Індустріальний парк, при створенні індустріального парку відкриває нові можливості, а саме створення робочих нових місць, залучення нових інвестицій, розвиток інфраструктури, а також зміцнення бюджету громади. Враховуючи вище викладене, я прошу підтримати позицію громадян і винести на сесію проект рішення в такій редакції щодо вилучення земельних ділянок, зміни їх цільового призначення з метою подальшого створення індустріального парку та в межах повноважень звернутися до відповідних підприємств, установ і організацій щодо вилучення земельних ділянок державної власності загальною площею сорок шість цілих вісім десятих гектара з кадастровими номерами триста двадцять два сто сорок п'ять п'ятдесят п'ять вісімсот нуль сім нуль нуль сім нуль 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 два площею сім цілих три десятих гектара, триста двадцять два сто сорок п'ять п'ятдесят вісім нуль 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 сім нуль нуль сім нуль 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 один площею тридцять дев'ять цілих п'ять десятих гектара та зміну їх цільового призначення із нуль дев'ять нуль один для ведення лісового господарства та пов'язаних з ним послуг на одинадцять крапка нуль два для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема енергогенеруючим блоком. Прошу підтримати це питання.
Дякуємо. Запитання є? Хто за те, щоб погодити проект рішення про звернення жителів Калинівської селищної територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Хто за те, щоб закрити сімдесят шосте засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. Хто за? Дякую.